Шановні односельчани, у мене для вас сумна звістка. Сьогодні, о 4 ранку, без попередження, прийшла ось ця бумага. Ну як бумага? Вирок! З сьогоднішнього дня закривається наш лікеро-горілчаний завод.
Ой, теж мені проблему знайшов. Закрили так закрили.
Люда, рот закрий! Хвилина мовчання. Ні, я так не можу.
Володя, та перестань ти. Ну, чуєш?
Люда, от що тепер робить? Мені що тепер зарплату комбайнерам і трактористам грошима давати?
А ти що, їм горілкою платив? А де гроші з бюджета?
Де, де? Сидять воно передо мною, воно юбка, кофта. Так що сиди мовчи там. Люда, це що ж виходить? Тепер моя заначка не заначка, а стратегічний запас нашого села.
Яка заначка? Та що під периною? О, так я той вчора її вилила.
Що? Що ти сказала? Так, а ну нажми на паузу. Куриця ти драна! Корова тупоголова!
Виговорився, знімаємо вже.
Що знімаємо? Все, кіна не буде.
Ой, та що ти нюні розпустив?
Іди отсюда! Люда, а ну включай камеру. Шановні односельчани, нас не зломити. Вони закрили наш завод. Але ми гнали, гнемо і будемо гнати.
Володя, ти куди?
Куди, куди? Помниш, ти казала, щоб я горілку не пив?
Ну.
Все, не буду. Тепер тільки самогон.
НЛО-TV.